Діти майбутнього. Які вони? Напевно, такі, як я. Люблять вчитися, читати книги, відвідують музеї, театри. Впевнено, чекають перемоги і миру. Вірять в чудеса і, звичайно, мріють. Ось якби були двері у минуле, я б зараз могла прочитати вірша Тарасу Шевченку особисто. А так можу лише уявляти, що він сидить ось тут, поруч, слухає. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози, поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Три дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Запитань більше, ніж відповідей. Чому сьогодення так тісно переплітається з минулим? Чому й досі українські діти залишаються без домівок? Яке воно, наше майбутнє? Мирне, сонячне і щасливе. Каратник Софія Романівна. З Україною в серці. Міський музей, Нова Суль, Польща.